Так, друзі, продовжуємо. Середа у нас день, коли ми тестуємо супер рецепти, які оцінили мільйони кухарів.
Угу.
А ми на своїй кухні перевіряємо, чи можна їх приготувати так само просто, як це показують в їхніх тамих інстаграмах і тіктоках.
Так, там все дуже легко виглядає, але в нас так не завжди.
Да, да.
Але ще в нас є дуже багато питань, тому що ми розкажемо, як виміряти грамовки базових продуктів за допомогою склянки і столової ложки. Моя бабуля то все на око казала.
О.
Як працює сухе тісто без води?
Ага.
І як сформувати той легендарний пиріг склянки всього за десять хвилин. Детальний рецепт і лайфхаки знає кулінарна блогерка Наталія Лютюк. Запрошуємо на нашу кухню. Доброго ранку.
Наталія, запрошуємо.
<laughs>
Добре, от бачиш,
Доброго ранку.
Я мав сказати нарешті.
людина прийшла усміхнена.
<laughs> Доброго ранку.
Так, доброго раночку, давай.
Ану відпусти, ану відпусти.
Так, відпустив, я, я швиденько.
<laughs> Доброго ранку.
Так, що ми робимо, що у нас
Так.
Ну що?
тут стоїть, які інгредієнти?
Так, ми робимо чудо-пиріг з трьох склянок.
Угу.
Це у нас цукор, борошно та манка.
І все.
Нормально.
І що? І яблука.
Супер! О!
Так,
От уже, от уже легенько,
Роздавай задачі.
так, завдання.
як я люблю, да.
Чим ми можемо допомогти?
Ви натираєте яблучка швиденько.
Да.
Вдвох?
На, на яку...
Е, да, да, да. На крупну терочку, да, натираєте яблуко.
На крупну, все.
Я буду змішувати три інгредієнти.
Ля, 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 ля. Оце, я поділюсь, не переймайся.
Ні, я одне кусаю, друге тру.
Один.
А, я...
<laughs>
Так, все пораховано, нічого не їмо.
<laughs> Так, який сорт
<laughs>
Так, все одно прийдеться то з'їсти потім.
яблук у нас? Який сорт яблук ми беремо? Є якась е, різниця, що робити?
Е, Для пирогів взагалі краще брати яблука з кислинкою і такі хрусткі і плотні, знаєте, не такі м'які,
Угу.
Так пахнуть яблука.
як, як картошка.
Клас. Ага, так пахнуть яблука класно.
<laughs> Так, я поєдную сухі інгредієнти, також ми сюди додаємо ванільний цукор
А можеш пояснити, як воно працює без води? Просто я не дуже розумію, як то, як то так можна взагалі потім з цього?
та розпушувача сюди додаю. Як працює, наші соковиті яблучка дають сік.
То все вони роблять, так?
Да.
А.
Також цукор під температурою настане, перетвориться в сироп, і це дає якби воду, яка скріплює.
Угу.
Ой, летить.
То пилорама працює
А я,
<laughs> Так, я
просто. <laughs>
а я так розумію, да, я так розумію, ти додала і цукор, і ванільний цукор, да?
поєднала сухі інгредієнти. Да.
Чи що? Чи я щось переплутав?
Да, у нас склянка цукру, склянка борошна, склянка манки і додала ванільного цукру десять грам і розпушувача трошки.
Для таких, як я, чим відрізняється цукор від ванільного цукру? Бо і в тому, і там є слово цукор.
Калоріями.
Ні, є ванілін, а є ванільний цукор. Чи ви що?
Ага. А, да-да-да-да-да.
Да. Ванілін – це у нас чистий ароматизатор, ну, з ним так трошки опасненько, тому що він дуже такий насичений, має дуже е, гіркий, да, да, і дуже
А він гіркий, правда, якщо забагато, так? Угу.
А.
інтенсивний аромат. А ванільним цукром все понятно, для випічки, да, да.
Тобто, що краще? Ванільний цукор. Або якщо є ванілька, да, стрючок взяти.
У нас такий пиріг для чоловіків, дуже просто, все накалапуцали, чин-чин і все, не заморачуйтесь.
Це правда. О, до речі, про калапуцькання. А от, от якщо склянками міряти всі продукти, то дієвий спосіб чи не дуже?
<laughs> Е, ну, в нашому випадку так.
Так.
Але якщо це міряти, насправді, то кожен продукт має свою вагу, і тому, якщо стандартна склянка десь двісті грам, то в ній Цукру десь сто шістдесят, а борошна десь сто тридцять виходить. Але для конкретно цього пирога ці пропорції в скляночках нас влаштовують.
Угу. А давай пройдемося по базових продуктах. Можемо, наприклад, сказати вам, скільки в одній склянці чогось там? По базових, чи ні? Чи так не можна?
Всі продукти маю знати, наприклад.
Ну, не всі базові. Ну, наприклад, там, знаєш, що, ну, не...
Ну, в одній склянці там стільки води і стільки солі, да?
Ну, я ж сказала.
Ну, як, якщо да, я- <laughs> стільки олії.
І стільки олії, яка подорожчала дуже багато. Ні, от дивіться, насправді вас зараз ви бачите собі на екрані, можете собі зараз сфоткати, або якщо ви дивитеся, можете зробити скріншот.
Да.
Ух ти, клас.
Так, от бачите, е, і, і побачите, що цукру там буде сто шістдесят грам, бачите, борошна буде сто тридцять грам, гречки буде сто сімдесят, рису сто вісімдесят, а потім, коли розвариться, буде в два рази більше.
Мгм.
Я пам'ятаю, я на дієтах сидів.
Який ти розумний, це все на пам'ять, да?
<laughs>
<laughs> Так, я розподіляю ці е, сипучі інгредієнти на чотири скляночки, тому що в нас буде чотири шари.
Так. Чекай, але... А, чотири.
Ага.
Всі яблуки натерли, чого ти стоїш?
Е, всі треба, да, натерти?
Да, всі. І
Ох.
Ти диви.
швиденько. Давайте, це яблучний армреслінг, вкачаємо руки.
Я як завжди, я як завжди хотів схалтурити, не вийшло.
<laughs> Так, це є.
Я думаю, вона прикалується, коли каже, що все пораховано.
Все
<laughs>
Глянь, а, так я дивись, насправді як легко.
пораховано. Я зараз перевірю.
Ти просто все сипав, перемішав, потім е, гарнесенько все отак от виміряв,
Да.
Мгм.
розсипав е, цей порівну, да, і все клас.
Да, і беремо.
І не треба оце ставити ваги, там щось вимірювати.
Перший стаканчик. Нічого не треба.
У мене просто слово ваги викликає алергію, тому що коли я бачу там якісь циферки ближче до дев'яноста кілограмів, це у когось таки, <clears throat> не знаю у кого.
Страшно, да? Так, дивіться, я формую вже наш пиріг і насипаю перший шар. Це перша скляночка.
Угу.
А можна, наприклад, не запарюватися і замість того яблука взяти варення?
Хороша ідея, бо у мене вже ручка.
Можна. <laughs> Е, можна.
Не то, щоб я... Ну, дивись, не то, щоб мені впадло, але... <laughs> Є така буква.
Так, дотирайте яблука і додаєте це все в одну мисочку і додаєте туди родзинки і трошки лимонного соку.
А ми не можемо в одну мисочку, ми тоді не зрозуміємо, хто з нас більше натер.
У тебе просто мисочка менша, глянь.
Треба ваги. <laughs>
Так, є.
Так, все сюди чик.
Що далі, Наташ?
Раз, лимон. Так, це перемішайте яблука.
Угу.
Лимон додаємо, щоб вони не потемніли. Ну, вони трошки все одно темніють, але перемішуємо.
М.
У нас ще є, ага, так, перемішую.
Оп.
Далі. У нас ще, я бачу, ми будемо додавати мигдаль.
Да.
М, е, Я, наприклад, не дуже, чесно, по мигдалю, а
Е,
Чого?
мені більше подобається волоський горіх.
от зараз ми його і додамо.
Да.
<laughs>
Ні, я про те, що, наприклад, е, і то, і то смачно, але волоський горіх, мені
М.
Мені треба яблука.
здається, що він... Добре. Мені здається, що він більш... Е...
Волоський горіх.
Да.
Льош, мигдаль для щитовидки добре.
Е,
Корисніший.
Його, якщо ж для щитовидка
Що скаже Наталя?
ну, е, дивіться, да, мигдаль – це омега три.
хвора, то...
А, да? Я і не знав.
Да. І, але всі горіхи, в принципі, у них одна функція класна, що вони всі для роботи мозку дуже корисні.
А для хитрих можна і то, і то?
Для... <laughs> Звісно.
А, та все тоді, друзі.
Не то, щоб... Мене тут просто тут борошно розсипалося, і мені от інтересно.
Інтересно?
Мені от прям інтересно, а як пові... як перевірити борошно на якість?
Е, можеш попробувати.
Я, я, воно мені нічого не дасть. Я мушу розуміти, яка характеристика в нього буде.
Е, нас, е, насправді так, можна перевірити На запах.
Так.
Е, так, я зараз буду накладати і розказую.
А якщо в людини проблемка і вона запахів не відчуває?
Ні, чекай, на запах що, воно якось має пахнути?
Воно має трошки такий горіховий мати аромат і більше нічим не пахнути,
Угу.
Ага.
ніяким там е, пліснявою, ну, якимось таким залежним, знаєте, не свіжим.
Угу. Ну, тако не треба, отако не треба пробувати, ні? Таке? М? Ні, ну з цукром віддає.
Ага. <laughs> Е, ну, можна, можна
<laughs> То не борошно було.
Крім аромату, що ще?
попробувати. Е, що ще, е, коли ви стискаєте його в ручках, воно не має, має розсипатися.
Ага, немає, да, комкатися.
Немає, о, да, ніяких, да, грудочок не має
Ага, да.
Угу.
бути. І візуально ніякого бруду, комашок, е, плісняви.
Ну, це вже і я розумію, що да.
Це, це білок.
Це біло. Ні, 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 ні.
<laughs>
Ми, я, я не за це ваше спортивне харчування. Так, дивіться, ми сьогодні вже поговорили про те, скільки вміщується продуктів в одну склянку. Тепер давайте ще поговоримо, скільки різних, е, ну, якби так, продуктів вміщується в одну ложку. От столова ложка вміщує п'ятдесят грамів варення.
О! <laughs> А ти з варення почав, добре.
Бо воно, да, густіше і важче за олію і воду.
Ага.
От дивимось. Значить так, цукор двадцять п'ять грамів, сіль тридцять грамів, борошно двадцять грамів, олія сімнадцять грамів.
Прикол.
Але ж насправді є різні столові ложки. Треба таку нормальну брати ложку, яка, знаєш,
Таку, да.
Ну та, та.
як ото в дитинстві, яка в рота не влазить.
Ну дивися, в нас насправді не дуже велика. В нас, в нас менше, а це яка?
Ні, це, це не столова, це десертна.
Десертна.
Да, це десертна ложка, друзі. А, тому от користуйтеся, наші журналісти підібрали для вас отакі спеціальні штуки.
Угу.
Це можна подивитися потім на ютуб-каналі на нашому.
Угу.
Раптом ви щось не записали, вмикайте ютубчик, і там можна собі цю... Або в нашому інстаграмі, я теж думаю, що ми виставимо.
Так, так, так. Слухайте, потім оцей останній шар, значить, яблук, ми будемо посипати маком, правильно я розумію? А треба його якось заздалегідь, ну, не знаю що, замочувати чи що там?
А мак, е, да, якщо це просто мак, то його треба заздалегідь замочити десь на півгодинки, воду злити, або можна придбати вже готові макові суміші.
Угу. Угу. А, є вже таке, так?
Да,
Угу.
Боже, нічого собі.
все є, все придумали до нас.
Так, давай, давайте повторимо. Значить, у нас е, борошно, яблука, борошно, яблука.
Борошна, яблук, да, да. І до яблук я додала в один шар мигдалеві пластівці, зараз ще додамо мак, і обов'язково останній шар – це в нас борошно.
Ага.
Ну, це, да.
Борошно. А чому так?
Мило.
А, щоб якби запечатати, скріпити наш пиріг, щоб соки, да, щоб соки всі були всередині.
Щоб не потекло і не да, це я зрозумів. Угу. Зробити такий принцип стейку. Знизу, згори запекли, а всередині воно все стане м'якеньким і смачненьким, правильно?
Да, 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 да. Да, да,
Правильно.
У нас будемо прикрашати сливами, я так розумію.
соковите.
Це вже потім чи...
Е, да, да, будемо зараз зверху прикрашати словом.
Тобі показати, як воно потім буде?
Ану, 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 давай.
Потім воно буде отак.
Спойлер!
Диви.
<laughs>
Бачиш як?
Хас, ти така хазяюшка, ти
Так.
Я така, я така.
такий молодець.
Всю ніч пік.
Угу. Ага, і згори маком, я зрозумів.
<laughs> Да, мак. І останній шар у нас обов'язково сухий.
Угу. Так, давайте ми все це сюди поставимо, щоб ми бачили.
Так, чик.
Отак от, значить... Е...
Прикрашаємо сливами.
Угу.
Можна використовувати будь-які сезонні фрукти, які тримають форму. Там нектарини, грушу, сливи.
Угу.
Сли- Сливи, напевно, мали би бути солодкими, я так думаю, правда?
А що, вони солодкі?
Ну,
Ну, бо вже яблуко кисло, хай би вже.
А можна я попробую?
і зверху.
Не можна, тут все пораховано, Льоша.
А, дивись, фокус.
І зверху. Так, терка.
Ам, ема.
А де терка? Нам треба зверху натерти вершкове масло.
Ага, о!
Срочно.
А,
Е, Отак, не підготувалися, не підготувалися.
Так, а ми, а, ми вже. Ні, ми підготувались, просто вони вже у нас брудні. Бачиш?
Ну, з іншого боку візьму тут
<laughs>
За скільки ми запікаємо все це при температурі, при якій скільки?
чистенько. Е, температура сто вісімдесят градусів, десь тридцять-сорок хвилин.
тридцять-сорок хвилин.
Зверху обов'язково вершковим маслом натираємо, щоб була у нас скориночка.
Угу.
І пиріг був більш такий ніжний.
Є.
Так, до речі, про ніжність.
Чик, чик, про ніжність.
Давай, давай пробувати вже. О Боже, як воно...
Та може, тут можна розкрити його.
Слухай, як... Мені це нагадує запіканку, яка мені бабуся робила. От, е... ну, по консистенції. Конс... А ну скажи це слово.
По Константі.
Консистенція.
Да, оце хороше слово.
По Констанції.
Да.
Угу.
Так.
<laughs> Боже мій.
Ну і, в принципі, отак можна відправляти це в духовку, Олексій.
Так, я зрозумів, відправляю.
Глянь.
М, клас.
Це просто вау. А як то це? Такого пальцями чим то треба робити?
А як? Ну, ще можна, дивись, як зробити фінальний такий штрих.
<laughs> Так, щоб була цукрова кома.
Це цукрова пудра, да?
Отак.
О, зима, зима,
Диви, що витворяє.
Magic.
Чекай, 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 чекай.
зима пішла.
Все.
Хас, давай ти пробуєш, а мені лишить шматочок, бо я зараз буду читати вам новинки.
Ну, я не знаю, Льош, той тортик занадто маленький, щоб я лишив.
О, і мені так здається, тому ти знаєш, давай ти його одразу сюди.
Так, а ну, пардон. Я перепрошую.
Ну, він вже сам їсть все.
Та понятно.
Я перепрошую.
Глянь, не ділиться, навіть, навіть Наталі.
Я нікого не пригощаю. Я не, я не ділюся.
<laughs> Ну.
Це розвал кабіни.
It's a beauty for life.
Це вау.
It's a beauty for life, друзі. А я вам нагадаю, да, рецептом з нами е,
Так, яблуко. Mm.
Хорошо, да?
пирога зі склянки, який завірусився в інтернеті, е, з яким впорається кожен чоловік, як ми бачили. Просто поділили по склянках, потім все сипали, розсипали і хлоп запікли.
Угу.
Е, з нами поділилася кулінарна блогерка Наталія Лютюк. Дякуємо тобі, Наталя, що ти до нас приходиш
Дякую вам.
Дякую.
з такими смачними рецептами. Ще раз давай.
Дякую.
Отак от.
М, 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 м.
Все смачно.
Ой, ой, ой,
Дякую.
<laughs>
ой, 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 ой.
М, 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 м.